Так, а такий це у нас фон поля виходить. Це після так званого рихлення. А це до. Поставимо такий, як то кажуть, експеримент. Півполя зрихлим, півполя оставимо так, по прямому, типу посіємо. Побачимо, що воно буде, що воно нам скаже. Як краще. Всі переходять на рихлення. Попробуємо і ми перейти на рихлення. Що воно скаже. А ви пишіть, хто рихлив, хто рихлить, хто оре, хто що робить. Як кошу виходить, де на чому більший результат по врожайності. А ми поки що тільки орали і дискували, там де сою сіяли, то дискували. І кукурузу теж були по дисковці раз посіяли, ну кукуруза по дисковці не годиться. Там не виходить взагалі нічого. Десь то на дві різниця по врожайності по кукурузі. Якщо по дисковці кукурузу лучше орати. А тут попробуємо. Тут в планах посіяти соняшник. 3 гектари зарихлим, 3 гектари так оставимо. Побачимо, що у нас тут вийде. Так що слідкуйте, буде цікаво.